Привіт, я Катерина, і сьогодні розповім тобі, що таке badania профілактичне в Польщі і навіщо вони нам потрібні. Профілактичне обстеження працівників – це сукупність заходів, що попереджує виникнення і поширенню негативних наслідків здоров'я, які можуть виникнути під час нашої праці. Перед тим, як розпочати працю в лабораторії біології молекулярної в Польщі, мені теж потрібно було зробити початковий медичний огляд від свого роботодавця, і це є згідно з польським законодавством. Сам огляд може різнитися в залежності від твоєї професії. По-перше, ти отримаєш від свого керівника скерування, на котрим буде дуже інформації на тему умови твоєї праці і можливим виникнення шкодливих, небезпечних та тяжких факторів для твого здоров'я. Працюючи в лабораторії з канцерогенними речовинами і матеріалом біологічним від хворих, моє направлення до лікаря медицини праці було збагачене додаткове обстеження, такі як спірометрія і лабораторні е, аналізи в напрямку інфекційних захворювань. Усі працівники в Польщі, студенти і навіть учні підлягають обов'язковим медичним оглядом. На питання, з якою метою, де, коли і як потрібно зробити медичний огляд, відповість директор Інституту медицини праці в Лодзі, професор Йоланта Волюша-Скорупа. Доброго дня, пані професор. Сьогодні я маю декілька питань і почну з одного найголовнішого. Чи профілактичне badania для українців в Польщі є обов'язкові?
Кожен працівник в Польщі, не тільки з України, підлягає обов'язковим оглядам. Це стосується всіх, хто має трудовий договір. Тому незалежно від національності, польської, української чи будь-якої іншої, працівник завжди повинен пройти огляд перед початком роботи. Працівник не може розпочати працю без довідки про відсутність протипоказань щодо її виконання. Крім того, кожен працівник повинен проходити періодичні огляди згідно з визначеними датами в попередніх оглядах, а у випадку лікарняного листа тривалістю понад тридцять днів, так звані контрольні огляди.
А хто їх фінансує?
Медичні огляди фінансує роботодавець, який розраховується безпосередньо з закладом медицини праці, з яким він попередньо уклав договір на проведення оглядів. Для працівника вони абсолютно безкоштовні.
Коли ми можемо зробити медичний огляд? В робочий час?
Початкові огляди проходять перед початком роботи, а отже, в позаробочий час. Що стосується періодичних оглядів, то роботодавець повинен дозволити працівникові виконувати їх в робочий час. Що стосується контрольних оглядів, то тут завжди точиться дискусія, чи повинні вони проходити в останній день лікарняного листа, чи в перший день роботи. Насправді краще, якщо працівник пройде цей огляд трохи раніше, безпосередньо перед закінченням лікарняного. Іноді необхідні ще додаткові консультації чи обстеження, іноді додаткова документація. Тому повернення до роботи може значно затягнутися, якщо обстеження проходять строго в робочий час. Однак, як правило, роботодавець зобов'язаний дати можливість проходити медичні огляди в робочий час.
І де?
Роботодавець зобов'язаний укласти договір з одним або декількома закладами медицини праці на проведення профілактичних оглядів згідно з Кодексом законів про працю.
Badań profilaktycznych do celu kodeksu pracy, na prowadzenie opieki profilaktycznej. W związku z tym pracodawca ma
Отже, роботодавець зобов'язаний вказати у направленні на огляд, де саме його необхідно пройти.
jednostce
На ринку є багато компаній, що пропонують різні медичні абонементи. Часто вони мають кілька закладів, навіть в одному місті. Конкретний заклад, в якому слід пройти профілактичний огляд, щоразу вказується роботодавцем.
З якою метою проводяться медичні огляди?
Мета огляду у лікаря медицини праці полягає у першу чергу на тому, щоб оцінити, чи буде працівник у безпеці на тій чи іншій роботі. Сам огляд закінчується видачею довідки про наявність протипоказань щодо виконання роботи або їх відсутність. Тому першою дуже важливою справою, яку ми оцінюємо, є значні протипоказання щодо виконання роботи в конкретному місці та умовах з урахуванням факторів, які можуть бути шкідливі для працівника. Це має вирішальне значення. Наприклад, людина з епілепсією не може працювати на висоті. Якби вона мала епілептичний напад на висоті і впала, вона могла б отримати серйозні травми або навіть померти.
Zginąć. I to jest pierwsza rzecz.
Другим завданням профілактичних оглядів, дуже важливим і часом недооціненним працівниками, є оцінка загального стану здоров'я.
І отримання рекомендацій щодо додаткових аналізів або дій, наприклад, регулярних вимірювань артеріального тиску або навіть вказівок щодо початку лікування, наприклад, гіпертонії, підвищеного тиску. Важливо, щоб працівники не ставилися до огляду як до суто офіційної справи, яку необхідно вирішити лише задля отримання документа, який дозволяє працювати. Ми хочемо, щоб пацієнт-працівник пройшов всебічне обстеження і отримав не лише довідку про відсутність протипоказань щодо виконання роботи, але й інформацію про стан свого здоров'я.
Również z informacją co do celu swojego zdrowia.
Який обсяг і частота тих медичних оглядів?
Як обсяг, так і частота проведення початкових і періодичних оглядів регулюються нормативними актами, передусім Кодексом законів про працю.
Regulowana przepisami prawnymi.
У додатку до кодексу є таблиці з факторами ризику на роботі та з відповідними обсягами оглядів, які лабораторні обстеження слід проводити, які консультації слід призначати або які системи і органи тіла потребують обстеження з особливою уважністю.
Szczególną dokładnością.
У додатку також зазначено, як часто потрібно проходити огляди. Лікар має повне право розширити обсяг обстежень, якщо помітить проблему,
Poszerzyć zakres badań, bo
яка вимагає діагностики. Він також може скоротити час до наступного обстеження. Найчастіше це відбувається, коли необхідно розпочати лікування. Наприклад, під час огляду у пацієнта виявлено гіпертонію. Однак вона не настільки висока, щоб необхідно було розпочинати лікування негайно.
Wysokie, żebyśmy musieli
Це можна зробити в найближчі декілька днів.
zrobić to w ciągu najbliższych kilku dni.
Однак, щоб переконатися в тому, що працівник виконав рекомендацію, лікар може визначити дату наступного огляду через три місяці. Лікар очікує, що при наступному обстеженні працівник не тільки матиме добрі показники артеріального тиску, але й буде приймати відповідні ліки. Іноді лікар може попросити у пацієнта довідку від лікуючого лікаря, наприклад, сімейного лікаря, про те, що працівник знаходиться під його опікою.
А які документи треба надати для медичного огляду нашому лікарю?
Обов'язковим для початкового, періодичного чи контрольного огляду є направлення, отримане працівником від роботодавця.
To skierowanie jest
Зазвичай його видають в двох примірниках, один з яких призначений для пацієнта. У Польщі є закон, який дозволяє переходити з однієї роботи на іншу з дійсною медичною довідкою. Але за умови, що це та сама робота, яка не загрожує здоров'ю або життю, наприклад, офісна робота. Вистачить пред'явити новому роботодавцю направлення і дійсну медичну довідку.
Ważne orzeczenie, dlatego warto przechowywać te dokumenty razem potem po badaniu.
Так що варто переховувати ці документи разом.
I to jest pierwsza rzecz, która jest absolutnie niezbędna, żeby to badanie się rozpoczęło.
Направлення необхідне для початку огляду у лікаря медицини праці.
I dokument tożsamości, bo lekarz medycyny pracy, który przeprowadza badanie, również zechce wylegitymować badanego pacjenta.
Також потрібен документ, що посвідчує особу. Його перевірить лікар, який проводить обстеження. Якщо номер песель знаходиться на окремій довідці, а не в направленні, її теж варто мати із собою.
Jeżeli numer PESEL jest na osobnym zaświadczeniu, a nie w dokumencie, to dobrze jest też mieć ze sobą numer PESEL.
Направлення і документ, що посвідчує особу, це два основних документи, без яких огляд не відбудеться.
I to są rzeczy, bez których badanie nie może się odbyć. Natomiast w czasie badania może wyniknąć szereg spytań lekarza medycyny pracy i na przykład może chcieć zobaczyć dokumentację medyczną, na co dana osoba się leczy, albo jakie są aktualne wyniki badań, jeżeli choruje na jakąś chorobę przewlekłą.
Однак під час огляду у лікаря можуть виникнути додаткові питання. Він може, наприклад, попросити медичну документацію, якщо пацієнт на щось лікується, або поточні результати аналізів, якщо обстежуваний хронічно хворий. Це вже індивідуальна справа для кожного пацієнта.
Ale to okazuje się już w kwestii, w sprawach indywidualnych u konkretnego pacjenta.